Червоніли під Крутами маки, розцвіли на холоднім снігу. Вони йшли, щоб за Київ умирати, та у серці плекали весну. Пломеніли жаринами квіти, як ті мрії у юних серцях. А вони були майже ще діти, а вони так любили життя.
Розцвітали під Крутами маки, догоряли свічки їхніх доль. Не злякались, ішли, як солдати, під град куль, під пекельний вогонь. 300 зір спалахнуло у небі, 300 мрій назавжди відбули, 300 впало в червоні замети, 300 їх до останнього йшли.
Ще не соколи, а соколята, а в серцях не дитячий вогонь. Ви вбивали, не вбили їх, кляті, вони в душах народу свого. Ви самі розпалили заграву, ви роздмухали гарно її, ви самі собі пастку зладнали, ви згоріли у тому вогні, червоніли під Крутами маки. Вітер тихо у небо питав, що за зорі засяяли раптом, чом багряним тут сніг запалав.
Не чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога зупинити, на станцію Крути відправились добровольці, молоді рекрути. Славних хлопців добровольців зібралося 300, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Ой ви, Крути, ой ви, Крути, заступіть собою, бо прольється кров юнача цілою рікою. Зима снігом замітає, січуть скоростріли, щоб ворога зупинити, не вистачить сили. Вже набої закінчились, а довкола поле, піднялися і в атаку кинулись соколи. Славних хлопців добровольців підвелося 300, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Ой ви, Крути, ой ви, Крути, заступіть собою, пролилася кров юнача цілою рікою.